Є. Конечно, не сама страшна аварія, но вже така помяцкана кабіна, се Рено, по-моєму, чи што. Ну, Рено то тоже не хуйова машина. Всі потрохи, всі запчасті Volvo. Ко не знав, то есть Рено то купила Volvo, там мотора даже вольвошні. Так, прицеп усе змяцканый, контейнеровоз вроді. Диш, як пугнуло, скривило раму. А се тягач, да. Видно, там сідло вже зняли. Може, вже і продали. І диш, диш, змяцкала ся кабіна мало. Ну, ой, ну, в принципі, не так аж сильно помяцкана. Перед цілый, радіатор, всьо. Ну, кабіна, по-моєму, і піздець. А так рама руна, руль, радіатор, всьо ціле вроді. Чи вже відремонтоване, може, не знаю. Така от помяцкана кабіна. Такый пуцк. Так, дойка.